На вежу ратуші піднялись кілька десятків студентів Франкового університету, почесним доктором якого Ліна Костенко стала у 2006-му.
Ратуша – це, можна сказати, центр міста, і ми від самого серця міста, самої середини Львова будемо вітати її. Тобто це буде йти від самого серця, від нас і від самого міста.
Вшанували письменницю її ж віршами. Десятки голосів львівської молоді об'єднались в один у поетичному вітанні.
Вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю.
Після віршового флешмобу студенти випустили в небо над Львовом трьох білих голубів, які мали б розвіяти поезію Ліни Костенко над ранковим містом та полетіти до самої іменинниці з привітаннями зі Львова. Відзначати день народження Ліни Костенко вже стало хорошою традицією для львівських студентів. Минулоріч вони писали 20-метрового листа з привітанням до поетеси, а також читали її вірші. Цього ж року передали вітання з птахами.
Найперше, я думаю, це много еліт, також багато натхнення, багато прихильників її поезії і я думаю, що просто багато усмішок і любові, і тепла.
Наостанок студенти запросили Ліну Костенко до Львова.
Ліно Василівно, чекаємо вас у Львові!